Genesis GV90 – це не просто новий автомобіль. Це символ того, яким має бути майбутнє преміальних електричних SUV. Марка Genesis уже давно позиціонує себе як бренд, що вміє поєднувати елегантність, сучасні технології та корейську філософію дизайну. А тепер, з виходом GV90, цей підхід піднято на абсолютно новий рівень. Поглянувши на GV90 вперше, ви відразу відчуваєте його велич і статусність. Величезні пропорції, чіткі лінії та фірмові дворядні фари створюють образ справжнього флагмана серед електричних кросоверів. Це авто виглядає потужним, але водночас витонченим, воно ніби поєднує масивність позашляховика з аристократичністю седана класу люкс. В основі GV90 платформа eGMP, яка спеціально розроблена для електромобілів. Це означає, що авто має низький центр ваги, ідеальний розподіл маси та стабільність навіть на високих швидкостях. Акумулятор великої ємності забезпечує запас ходу понад 500 км, а завдяки 800-вольтовій архітектурі зарядити батарею на 80% можна всього за 20 хвилин. Салон GV90 – справжній витвір мистецтва. Тут немає нічого зайвого, лише мінімалізм, комфорт і сучасні технології. Використано натуральну шкіру, дерево та метал, а головна ідея – створити простір, де пасажири відчувають себе не в машині, а у вітальні класу преміум. Широкі сидіння з масажем, індивідуальні дисплеї для задніх пасажирів, панорамний дах і система інтелектуального підсвічування створюють унікальну атмосферу. Технологічно GV90 пропонує все, чого тільки можна очікувати від електричного флагмана. Автопілот останнього покоління, система напівавтоматичного паркування, адаптивний круїз-контроль, який читає дорожню ситуацію на кілометри вперед, і проєкційний дисплей з доповненою реальністю. Але найбільше вражає штучний інтелект, який вчиться у власника від улюблених маршрутів до стилю водіння і з кожною поїздкою робить керування ще комфортнішим. GV90 доступний у декількох варіантах, від базової задньопривідної версії до топової модифікації з двома електромоторами та системою повного приводу. Найпотужніша версія розганяється до 100 км за годину менш ніж за 4,5 секунди, і це при тому, що автомобіль важить більше 2,5 тонн. Це поєднання справжньої сили та абсолютної тиші, яке можна відчути лише за кермом електричного преміум SUV. Genesis GV90 – це також автомобіль, створений для майбутнього. Він підтримує оновлення по повітрю, що означає, що з кожним роком він ставатиме лише кращим. Додаткові функції, покращення батареї, нові можливості для мультимедіа – усе це можна буде отримати без відвідування сервісу. Не менш важлива і безпека. GV90 має цілий арсенал систем допомоги водію, від автоматичного екстреного гальмування до моніторингу мертвих зон і асистента руху в тісних міських умовах. Бренд ставить за мету зробити цей автомобіль не лише розкішним, а й одним із найбезпечніших у світі.
Особливу увагу приділено звуку та акустиці. Система Bang & Olufsen створює ефект концертної зали, а активна шумоізоляція повністю відсікає зовнішні шуми. Коли ви рухаєтесь у режимі комфорту, відчуття таке, ніби ви пливете в повітрі. Але варто лише переключитися в спорт, і автомобіль перетворюється на справжній електричний болід. GV90 – це більше, ніж транспорт. Це простір для сім'ї, для бізнесу, для подорожей. Він здатний легко перевозити сімох людей, пропонуючи при цьому комфорт на рівні першого класу. Для задніх пасажирів доступні